З великою радістю та щирим серцем вітаємо наш рідний Олевськ з Днем міста.
Наш славний Олевськ, ти наша мала батьківщина, місце, де ми зростаємо, навчаємось, мріємо та робимо перші кроки у доросле життя.
Твої вулиці й парки – свідки наших дитячих ігор та юнацьких розмов. Твоя історія – наша гордість, твоє майбутнє – наша мрія.
Ми, молоде покоління Олевська, пишаємося своєю причетністю до твого сьогодення та з вірою дивимося в завтрашній день. Ми обіцяємо примножувати твою славу своїми знаннями, досягненнями та працею. Процвітай, наше місто, ставай ще красивішим для кожного мешканця.
Древлянське місто в зелені лісів, духмяні трави й пісню птаха чути. Тут князь Олег над Убортю сидів, милуючись лілеями, сказав: тут місту бути.
Моє ти місто, ти життя мені дало, прийняло мене на світ і в школу привело. Ставками убраними, квітами й травою, під тихий шум каштанів за руку йшла з тобою.
Над Убортю хвилі плещуть тихо, і сонце грає в золоті верхів. Олевськ наш рідний, в серці так великий край. Сьогодні в тебе свято, розцвітай.
Тобі вже 1313 літ, овіяних легендами, омитих срібною росою. Це ж ти для мене цілий світ. Живу, сміюся й дихаю тобою.
Оці клени розлогі, сивочолі дуби гомонять між собою і складають казки про людей тих чудових, що в Олевську живуть, про героїв-сміливців, що наш край бережуть.
Тобі ж то кажуть, 1313 літ, ну а мені лиш 8, то я тебе кохаю, бажаю тобі квітнути й рости, бажаю розвитку і розквіту розмаю.
Бажаємо тобі, Олевську милий, здоров'я, сили, злагоди й тепла, щоб кожен житель завжди був щасливий і доля світла над тобою йшла.
Рости міцні, красуйся з кожним роком. Наш Олевськ рідний, місто молоде, нехай лунає радість щирим кроком, і все найкраще в майбутнє йде. Моє місто зелене, мій рідний Олевськ, ти живи, розквітай, і щасливим хай буде синьоокий наш край, хай панує достаток і щастя, наше місто Олевськ.
Ти найкраще! З Днем міста!